І вітання! Сьогодні розпочинаю чергову подорож за грибами. Вибачайте мене, любителі риби, але поки є гриби, ще декілька відео по грибів, а далі буде про рибу. Є цікавий матеріал вже про рибу, що знімати, буду доволі часто. Атрибути незмінні, відро, оце раз червоне відро, червона рукавиця і мій улюблений тесак. Тільки от зайшов попри дорогу і вже, вже бачу полянку підосичників. Козарі, як у нас кажуть, молоденькі. Один, зараз ми його будемо зривати. Оба! Є. Зриваю, далі почищу. Так, це мухоморчики. Тут ще, ще дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зараз ще тут покручуся, попрацюю і продовжуємо далі нашу мандрівку. В першу чергу мене цікавить білі гриби. Я поїхав якраз в цей ліс за білими грибами, але підосичники, підберезники і синячки також буду забирати. Так, поки що я почну свою мандрівку попри дорогу. Всі люди, не всі, за всіх не відповім, а більшість йде в глибокий ліс, високо, шукати там гриби. А я розпочинаю попри дорогу, де менше людей ходить. Так що скошу ці грибочки, йдемо далі. Так що ж, наша мандрівка, надіюся, буде хорошою, тому що перші три хвилини вже мене дуже порадували. Ще білі не заставили себе довго чекати. Ось один молоденький, а другий вже трішки поважного віку. Вже такий не, не молоденький. Вже ніжка, напевно, буде так, з грибочком. Ми ніжку обережемо, залишимо. Так, а цей молоденький буде хороший. Так. Ну теж ніжка м'ягенька, чую. Ну, після дощів нічого дивного. Але вже є перші біленькі. Так, знову я сюди потрапив після дощів, але вже вдягнувся відповідно, щоб мокрим не бути.
І е, надіюся, вже плазунів не буде. Вже фактично середина осені. Так що, ху-ху-ху, попередній раз така небідова гадючка була. Це раз вже, думаю, буде без пригод таких. Покручуся я ще тут, перегляну, чи ще десь не заховався їхній брат, кум, сват цих білих грибочків. Такими екземплярчиками я і прийшов. Ось красавець, о! Живий, ото вже ніжка не є м'ягенька. Люкс. Це вже мене тішить. А малючки на самій стежці. Ось такі молоднячки ще, бочечки, як я кажу, так. По стежці біля дороги. Далеко поки що не ходимо. Що вистачає цього. Ще назбирав трошки підосичників, синяків. По чуть-чуть вже ще трішки піввідра буде. Дві білючки, два в купці, молоденькі, вже їх прилаштувалося жучки. І все це все знову ще попід саму дорогу. Далеко поки що не ходимо. Там ще одного знайшов маленького, тоненького, навіть не знімав. А ось цих все так. Зараз ще тут пройдусь цього дерева, подивимося, що тут буде у нас. Ось такі. Майже з десяток штук вицілив біля самої дороги. О, ах, але ладні живчики. Так, два. О, то апетитний. Три. Так. Зараз тут ще був. Ось дорога, там машини стоять. Тут якась машина стоїть. Ми збираємо гриби попід дорогу. Так, тут ще в нас був десь грибочок. Ладно, зараз ми його знайдемо. Так, і тут у нас є біленький вже навіть трошки в ожині. Ось. Один. Отакий. Тут другий. Ось такий. Тут ще такий тлустий. Шапочку, ну того ножка вже м'ягенька. Три штучки. Так, забираємо їх. І там ще шукаємо біля тих. Там ще десь я одного бачу. А, і ще один сховався. Ти дивись, я його не бачу. Навіть їх тут двойка є. Ото ховуни. Ото вони ховаються від мене. Але вони ховаються вже. Так, а, живчик, люкс. О, він ще з, з маленьким, з братом молодшим або сестрою. Ой, ще тут є, але тут же він, напевно, ні, то ні. То гниле листя вже. То мені вже привиділо. Зараз ми їх пакуємо до відерка, але біля цих Щось мені здавалося, що ще десь є один. Зараз повицілюю. Може, може дійсно здавалося. Ну, а, але, але. Хороший результат. Що означає, не потрібно заходити в саму гущавину лісу. Паві, що тут таки два біленьких в ожинах. Ще отакі ось синячки знайшов. Маленькі. Вже фактично повне відро. Йдемо зараз до машини, трошки верхом вже. І візьмемо велике відро. І подорож наша продовжується. Нове відро. От і вже, але находився, я скажу, від'їхав півтора кілометра від того місця, де був. І от знову пішли білі. Походив я густим лісом, пішов назад. Також густим лісом ноль. Два грибочка знайшов. А ось от перші білячки. І одразу мухомори в купці. Два брати. Три брати і мухомори. Ой, так. От. Один. Що зроблю висновок? Хоче сонця, хоче світла. Так, тут того ножка вже не дуже жива. Відчув. Так, тут теж вже ножка м'ягенька. В глухому сухому лісі грибів не було зовсім. Абсолютно. Так, тут, а тут ножка живчик. Так, тут же чудовий. Хоче сонця і папороть. Е, продовжуємо нашу подорож. Але до дороги вже далеко. Я вже десь пів кілометра від дороги вийшов. Ось нам вже такий о пагорб. Ішов назад до машини метрів сто вище від дороги. Буквально два-чотири синячка, навіть я не показував. Але тут же мене мені стало цікавіше. Йдемо далі, вище. Все я досить вже. І що я вам скажу? Тут позор на моїй улюбленій ділянці. Ось синячок. Це справжній синяк, бо в нього бордова знизу шапка, як кажуть, піднебіння. Ех, ну, якщо б я пішов чисто сюди, ось весь мій результат на горбі, був би в повному прольоті. Добре, що я спочатку дотримався тої стратегії йти по, попри дорогу. Інакше опозорився б не до оповідання. Зараз же ще трішки покручуся, буквально чуть-чуть, смислу немає тут. Вже йду до машини і буду їхати до хати. Ще б ходив Попри дорогу, але вже тут ялинка молода, трава висока, трішки вже ноги в колінах мокриваті. Тому от буду чимчикувати ще чуть-чуть і донизу, і додому. Якщо ще щось знайду, покажу. А взагалі біля машини ми ще зустрінемося, ще скажу пару слів. О, і білого надибав. Можу тут покрутитися, значить. Так, в тих от травах. Бачите, я вже хотів з вами прощатися, а тут ще ось такі о біленькі є. Добре, я ще тут круть-верть в тих ожинах. А вдруг ще щось попадеться. Ожинник почав мене радувати отакими мощними білюками. Одиночними, правда, але, але, але красивими. Так, ось таких без десяток. О, тут ще синячок є. Я обернувся. Такий мощний, як бочечка. От він. Так, але ніжка в нього вже трішки м'ягенька. Добре. Оглянемо ще добре тут ту місцину. Може ще чимось нас порадує. Так, значить, треба притримуватися цього ожинника. Поняв, ще трішки таки походжу. Ще була бочечка, а тут велетні. Метрів десять далі, не знаю, чи вони живі. Так, ножка така собі. М'яка і пробачлива. А другий, другий в ще гіршому стані. Так, але тут ножка живчик. У, у, це велетень. І жива ножка, не м'яка. Оце вже невеличкий джекпот. Значить, ми тут трішки затримаємося. А то гриби від мене ховаються. Прийдеться з ними погратися. Я витягнув два таких о синяка. О, таких мощних. І на цьому буду завершувати свою подорож в пошуках грибів. Гриби грибами, але все ж таки здоров'я важливіше. Мокрі коліна, ну це не зовсім добре, треба поберегти трішки себе, щоб наступний раз ноги були здорові, оскільки ходити приходиться доволі багацько і не по рівнині, а от по таких штрапаках, таких високих горах. Буду вертатися, не знаю куди, чи з цієї сторони, з правої, як я йшов по ожині, чи з цього боку з лівої, де я не йшов, і там ожина, і тут ожина. Ніби цим боком ближче до машини, але там гірший ліс. Далі буде. Напевно, поверну, піду цією стороною, якою йшов, хіба трішки вбік дам. І все.
Кому було цікаво, можете мені писати коменти. Якщо хочете, комусь організую екскурсію за грибами. Пишіть в коментарях, домовимося, поїдемо. Лише би був у мене час. Йду до машини, якщо щось буде попадеться, вже покажу все біля машини. От наразі зараз у нас є от стільки грибочків в такому великому відрі. Якщо ще щось буде, вже покажу біля машини, що знайшов. Вже так уважно додивлятися не буду, буду йти швидко, щоб пошвидше попасти додому. Тому моя грибна подорож завершена. Буду передягатися і їхати додому. Дякую, що були зі мною, приділили час моєму збиранню грибів. До зустрічі, можливо, і біля озера. Можливо, наступний раз буде про щось про рибу. А можливо, ще один раз по гриби, але вже хочу поїхати вночі з фонариком, показати, як можна назбирати гриби за допомогою фонаря. До зустрічі!